У нас в продажу є така от прекрасна Camry 40. Всі її українці дуже люблять за її надійність, за її простоту, що вона, в принципі, не ламається. А якщо і ламається, то запчастини в неї купа і вони, в принципі, дешеві. Сьомий рік, 2.4, бензинчик, все як треба. 190 там чимось копійками пробігу. Маємо лінзовану оптику, є у нас туманочки на залізних дисках з штамповочками. Перейдемо до салончику. Салончик у нас такий от велюрчик, сіренький, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, яке не яке, в принципі, присутнє. Є у нас автоматичний датчик світла. Що ж, таке у нас кермо. Не знаю, це пластик, скоріш за все, да, пластикове таке. Стоїть штатна мультимедіа, в принципі, доволі непогана. Є у нас кондиціонерчик, дує, в принципі, доволі класно. Тут у нас два подстаканничка, стандарт для японців, коробочка, гідротрансформатор, самий звичайний, в принципі, одна із самих надійних, нічого там лишнього немає. Є у нас подлокотничок, тут теж велюровий, що ви розуміли. Все у нас велюрове, є у нас ізофікси. За бажанням можна відкинути сидінечко і щось транспортувати. А тут у нас ой-ой-ой-ой, тяжелый люкс, огромный багажник, есть боковые ниши, колесико запасное, чтобы, если что, можно было поменять и не замораться. А также у нас есть вот такой вот рычажочек, можно было, если вас там вдруг закриють, що можна було звідти вилізти. Так що, друзі, якщо хочете держати в руках оцю зв'язочку ключей і кататися на такі от пацанські камрюшки, 7500 і вона ваша. Чекаємо всіх на автопоінті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.